Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Коротенько по суті відео. Паливний насос високого тиску VP44 на Nissan Navara 2002 року. Там він специфічний із мізками. Шукаємо на пільгових умовах можливість відновлення, ремонту, доведення до ладу. Фахове, нормально, не там дідусь в кущах, аби як, так, а належним чином. Або заміни на новий робочий, так, на пільгових умовах. Чому? Тому що там 30 чи 40 тисяч гривень ремонту, який нам за нього озвучили, із, скажімо так, не 100% гарантією якості і певності, для мене особисто, принаймні, так, то це дещо кусається. З загальним фронтом робіт відновлювальних по колісній техніці, прямої підтримки, евакуації піхоти. Ця позиція зараз актуальна і тяжкувата так фінансово. Хто має можливість долучитися, будь ласка. Тепер дещо більш розлого, як я вже сказав, так, одна з машин евакуації, безпосередня робота з піхотою на лінії зіткнення і одразу за рогом. Пролюбилися з цим насосом паливного тиску, точніше паливного насосу високого тиску. У підсумку поставили насос вазівської класики. Що, ну, і воно поки їздить, але так бути не має. Це аварійний варіант, просто щоб машина не стояла. Так, але треба належним чином все там зробити. І, відповідно, чим дешевше, тим краще. Наголошую, без втрати якості. Тобто, ну, таких, скажімо так, подарунків, що через там 500 тисяч кілометрів воно нам знову скаже дякуємо, дякую, до побачення, то такого не дякую.
Не знаю, мені Петя сказав, що ти будеш спрашивать. Покушать зайди, покушать.
То такого не треба. Треба якісно зробити, щоб вона благополучно, нормально продовжувала рятувати побратимів і витягувати їхні скромніші колісні всілякі там історії, типу багії, квадриків, квадроциклів і всякого такого. Бо, я ж кажу, там 30 там, до 40 тисяч нам озвучили його ремонт. Дуже би добре без втрати якості вписатися у щось скромніше або замінити на новий робочий. VP латиницею 44, Nissan Navara 2002 року випуску.
Доглядають, ну як доглядають, доглядаємо ми підрозділ К2 так, як можемо. Стоїть в строю з іншими евакуаторами, іншими такими пікапчиками, які виконують важливі бойові задачі. Чекаю на ваше сприяння, допомогу. Дуже дякую за вашу невтомність, любі глядачі каналу Першого українського з ремонту бронетехніки, за вашу невтомність, за вашу постійну присутність дієву. Так, отут щось вони там зняли, щось теж ладнають. Ну, я ж кажу, ельки, що там ще, емельки, навари, терани, оце все працює. І оце, наскільки я зрозумів, одна з найпроблемніших наразі машин. Купили оригінальний фільтр, кажуть. Ну, я в цьому не компетентний, я ж кажу, моя парафія — це бронетехніка, це гусянка. Але тут роботи як мінімум не менше, то побратими звертаються, бо дає Господь в екосистемі першого українського каналу з ремонту бронетехніки настарувати ресурси найрізноманітніші задля перемоги України. Тож працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.